У лучанина вилучили зброю, набої і гранати. Цілий арсенал правоохоронці віднайшли під час санкціонованих обшуків третього листопада. Чоловіку загрожує до семи років позбавлення волі.
За місцем проживання жителя обласного центру співробітники поліції вилучили два предмети, схожих на пістолет та пістолет-кулемет, два корпуси гранати з запалами, понад сто набоїв різноманітного калібру та два глушники до зброї. Лучанину слідчі повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті двадцять третьої. Мова йде про незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Зауважу, що санкція статті передбачає, зокрема, до семи років позбавлення волі.
Нагадаємо, в п'ятницю третього листопада ми повідомляли інформацію про те, що впродовж дня у кількох громадських активістів Волині правоохоронці проводили обшуки. Під час них вилучили чимало зброї. Таку інформацію нам повідомили власні джерела. У поліції сам факт обшуків підтвердили, а от у кого саме вони проводилися, ні імен, ні чим займаються ці люди, не кажуть. Уточню, ми повідомляли про кілька осіб, по яких проводилися обшуки. Тобто ви підтверджуєте, що в однієї особи жителя обласного центру, правильно?
Ну, можливо, я не володію іншою інформацією.
Угу.
Там ще вилучались е, боєприпаси в селі Прилуцьке, якщо мені не зраджує пам'ять.
Чи можемо ми так само від поліції дізнатися, хто цей лучанин, у кого от вилучили зброю і не зареєстровано?
Ну, це житель обласного центру.
Угу. Прізвище, ім'я ми не можемо дізнатися.
Надзвичайно, це анкетні дані.